Із запитанням про стан підготовки житлового фонду, об'єктів соцкультпобуту та теплопостачання Центрального міського району ми звернулись до заступника голови районної ради Олексія Османа.
На сьогоднішній день в Центральному міському районі 100% підготовлені об'єкти, заклади освіти, культури, медицини. На 94% підготували наші управителі, це підприємства «Дивобуд» та «Сіті Сервіс КР». Практично повністю підготувалася до опалювального періоду наше підприємство «Криворіжтепломережа». Випробовано 94% теплових мереж, 100% мереж водопостачання. З 32 котелень на сьогоднішній день остається одна, це по вулиці Харитонова. Роботи практично закінчені. Роботи були пов'язані з реконструкцією цієї котельні. Міняли групу насосів, які подають теплоносії в наші будинки. Ми надіємося, що в нинішньому опалювальному періоді мешканці наших вулиць Українська, Харитонова не будуть мати ніяких проблем з теплоносієм. Те, що в нас було в минулому році, особливо на будинках, які знаходяться далеко від котельної, можна сказати, самі останні по тепловій мережі.
Олексій Леонтьович, будь ласка, кілька слів про проведену роботу з початку року у районі зі створення ОСББ.
Трохи відстають в цьому плані з паспортами готовності наші об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та кооперативні будинки. У нас з 11 ОСББ, які знаходяться в Центральному міському районі, лише 4 отримали паспорта готовності, але робота продовжується. Я хочу сказати, що в цих будинках набагато покращились умови теплопостачання, водопостачання. У нас в цьому році було створено два ОСББ, це Туполева 5 і Кривбасовська 54. Виділено з бюджету коштів на 220 тисяч на вулицю Кривбасівську на ОСББ і 230 тисяч виділено також на ремонт покрівлі і на одному, і на другому ОСББ на вулицю Туполева. Ми провели дуже багато зборів з мешканцями наших багатоквартирних будинків, проводимо роз'яснювальну роботу.
Тому що дуже багато мешканців, як показує практика, надіються, що управителі зроблять щось значно більше, ніж вони можуть. Адже наші управителі виконують роботи в межах тих коштів, які платять мешканці. Ніяких додаткових коштів, на жаль, ні з міського бюджету, ні з обласного, ні з державного ніхто не має виділити, крім при створенні ОСББ. І як ми бачимо, ці кошти були зараховані в бюджеті, ці кошти виділені, і до кінця жовтня місяця ці роботи повинні бути закінчені. Особливо хотілося б відмітити ті ОСББ, які були створені в районі 3-4 роки назад. Є дуже вагомі вже результати, видно по будинкам, де люди, платячи даже трохи менше, чим платять нашим управителям за надання послуг, набагато більше виконали робіт у своєму будинку. У нас є дуже добрий приклад, це Стрельцова 1 ОСББ, який вже понад 4 роки займається своїм будинком. Люди відремонтували за кошти, які вони сплачують за комунальні послуги, повністю під'їзди, поміняли вікна в під'їздах, поміняли двері на металопластикові двері, які виходять на дах будинку, повністю замінили труби в підвалі, територію заасфальтували біля свого будинку, відвели земельну ділянку, встановили паркан, освітлення зробили. І це все в межах тих коштів, які платять жителі. Тому що у наших управителів загальна система по нашим налогам і зборам, і вони, звісно, більше вимушені платити в виді податків до бюджету. В ОСББ такого немає, тому більше коштів можна виділити на свій будинок. Є ще у нас на сьогоднішній день 5 будинків, які займаються також створенням ОСББ. І якщо раніше люди створювали ОСББ в будинках, ну, які новіші, то на сьогоднішній день у нас займаються будинками, яким вже там по 60 років. Да? А такі будинки, звісно, більше потребують коштів на капітальний ремонт, що можна зробити при створенні ОСББ. І покрівлю поміняти, і підвал поміняти. От як у нас в минулому році Кривбасівська 56 повністю за рахунок коштів міського бюджету повністю поміняли систему теплопостачання в будинку. Осталися тільки старі батареї, А так труби і в підвальному приміщенні, і по квартирам, і на горищі, які проходять, 100% були замінені. На сьогодні їм знову виділили бюджетні кошти з міського бюджету на ремонт покрівлі. І практично за 2 роки після створення ОСББ в будинку виконаний капітальний ремонт.
Олексій Леонтьович, розкажіть, будь ласка, що вдалося зробити у районі під час проведення всеукраїнського суботника, що відбувся 16 серпня?
Під час всеукраїнської кампанії щодо забезпечення чистоти і порядку на території нашого міста в Центральному міському районі також проводився суботник. Було залучено близько 9700 чоловік, 17 одиниць техніки. Було очищено 8,4 гектар території, 5,7 кілометрів берегів рік. Хотілося б окремо звернутися до мешканців нашого району, нашого міста, особливо до рибалок, які часто знаходяться на березі, ловлять рибу. У нас після очищення русла річки Саксаган було проведено зариблення цієї річки. І на сьогоднішній день рибалки дуже успішно ловлять там рибу. Проблема виходить в тому, що посиділи, рибу половили, як, звісно, там якусь бутилку, якийсь пакетик оставили на березі, потім воно все попадає в річку. І в межах суботника за цей день практично 4 куба було виловлено учасниками суботнику, які плавали на лодці і витягували з води це сміття. Тому хотілося б звернутися з проханням не засмічувати нашу річку, а також і всю територію нашого району. Дуже багато було містом закуплено урн, встановлено практично кругом. У нас добре на сьогоднішній день працює підприємство «Екоспецтранс», практично немає збоїв в графіках вивозу твердопобутових відходів. Тому хотілося всіх попросити добросовісно відноситися до цього питання. Крім цього, було очищено нашу заповідну зону скелі Модру. Працювали і там волонтери-альпіністи наші, які також зі скали познімали сміття, яке там висіло. Було прибрано від сміття 17,8 кілометрів доріг, а також прибрано два несанкціонованих сміттєзвалища, які були організовані біля приватного сектору.